Усім доброго, давно не бачилися, рада всіх вітати. Сьогодні в нас картопляна бабка. Заморожені гриби в мене, печериці. Як завжди, купуєш, кладеш в холодильник, трошечки використовуєш, а остальні пропадають. Тому миємо, ріжемо, порційно розкладаємо по пакетиках і в морозильник. Гриби викладаю на суху сковорідку, для того, щоб випарувалася лишня рідина. І в цей час, поки гриби в мене випаровують рідину, нарізаю триста грамів грудинки підкопченої. Довільно, можна не старатися для себе ж. Не забуваємо про грибочки, періодично їх перемішуємо, щоб вони рівномірно розтали і випустили свою вологу. Як можете бачити, водички майже немає на пательні, тому додаємо грудинку. І підсмажуємо її також десь, ну, пару хвилинок, щоб тільки сальце трошечки підтопилося. Поки сальце топиться, нарізаємо цибулину середнього розміру одну штуку. Грудинка підсмажилася, додаємо цибульку і з цибулькою підсмажуємо ще пару хвилинок, щоб вона просто стала м'якенькою. І, і наша засмажка готова. Поки засмажка доготовується, займемося картоплею. В мене шістсот-сімсот грамів картоплі, це шість картоплин. І треба її натерти на таку терку. Дранка вона в нас називається. На кожній терці є таке відділення. У мене такої терки нема.
Тому я за допомогою блендера все це перебила швиденько. Висипаємо в окрему ємність нашу картоплю натерту. Додаємо до неї три столові ложки сметани і все добре перемішуємо, щоб картопля не встигла потемніти. Далі я додам солі, чайну ложку десь. Ви додавайте за смаком, але не забувайте, що у нас грудинка сольона. Додам ще чорного перця і сушеного часнику. Як завжди, шматочок шкірочки впав, добре, яєчко у мене помите. Ви можете додати спеції всі, які вам подобаються. Є спеціальні спеції до картоплі, теж сюди буде смакувати добре, але я не люблю іменно в даному рецепті. Все перемішали і додаємо засмажку. Вона ще гаряча, а це, але це нічого страшного немає в цьому, нічого там не станеться поганого. Знову ж таки все добре перемішуємо. Беру скляну форму, виберіть любу зручну ємкість для вас, але враховуйте так, щоб все, вся бабка помістилася. Змазую форму олією, висипаю туди заготовочку і добре вирівнюю поверхню. Зверху форму накриваю фольгою, можна накрити кришкою, якщо у вас є. В фользі роблю за допомогою зубочистки дірочки і відправляю в духовку на двісті градусів хвилин на сорок. І ось така краса в нас вийшла. Ця страва сподобається людям, які люблять деруни. Але це набагато корисніше, ніж деруни, тому що деруни ми смажимо на олії, і вони дуже жирні получаються. А тут е, трішечки воно дієтичніше, та й часу менше бере. Воно смажиться в духовці, ви займаєтеся своїми справами.
Я люблю смакувати цю страву з солоним огірочком і зі сметанкою. Ось така в мене вечеря вийшла сьогодні. Не дуже трудозатратно, не дуже дорого, але дуже смачно. Сподіваюся, вам сподобалося. Повний рецепт під відео. До побачення!